Понад рік невідомості, рік чекання, віри й надії на диво. Та війна безжальна, вона забирає найкращих. На жаль, чуда не сталося. 7 листопада горе об'єднало людей у храмі Різдва Пресвятої Богородиці в селі Полонка. Тут прощались з полеглим воїном Сергієм Хомичем.
Людина була дуже-дуже хороша, дуже інтелігентна. Це мого чоловіка був самий найкращий друг, як він казав, моя подружка. Він так завжди на нього казав. Мабуть, він був безвісти пропавши майже до року, а прослужив він, певно, десь 4 місяці, не довше.
Сергій долучився до війська у травні 2024 року. Боронив східні рубежі держави. Але бій 15 вересня 2024 року в районі населеного пункту Гірник Донецької області для Сергія став останнім.
Сергій взагалі виріс на моїх очах. Ми з батьками сусіди. Сергій щира, добра взагалі дитина. Він був товаришем мого сина, який от зараз зник. Не зараз, рік і 7 місяців, як зник безвісті. Вони дружили, вони постійно були разом. Дуже важко говорити. Ми як родина завжди були разом.
Його згадують як щирого, життєрадісного чоловіка, який завжди підтримував інших.
Завжди веселим, дружнім та бадьорим. Займався життям своїм. Вільний свободний час, то займався сім'єю. Так.
До війни Сергій працював шофером. Любив автівки, техніку та найдужче свою родину. У нього залишилась дружина, маленька донечка та матір.
Дуже шкода, дуже хороша родина.
Життя Сергія Хомича обірвалось на 37-му році. Він мріяв, будував плани, але війна перекреслила усе. Свій останній спочинок захисник знайшов на кладовищі рідного села Полонка. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині героя. Вічна пам'ять, честь і шана Сергію Хомичу, воїну, який віддав життя за Україну.